Мене дуже веселить неочікуваний тренд на дев'яності, який зайшов в українське кіно. Ну, українська мова інакше не може звучати. Несподівано для себе зрозуміло, що українське кіно може і так. Що «Мавка» в нас в ексклюзиві вийшла. Українське кіно зараз робить величезну спробу, і через війну це особливо складно для того, щоб е, бути актуальним, релевантним і взагалі бути. Я дуже щасливий, що цей фільм виправдав е, мої сподівання і сподівання багатьох. Якщо ми дочекаємося сиквелу в мирний час, мені здається, що у нього потенціал є суттєво більший. Сьогодні ми вирішили поговорити трішки більше про українське кіно, яке останні два роки нас приємно дивує, і до цього кілька років нас приємно дивувало. Багато хто говорив про відродження українського кінематографу, про ренесанс українського кінематографу. І сьогодні ми про це говоримо з командою, яка безпосередньо купує і розміщає, і взагалі робить все для українського кіно на Світ ТВ, з Микитою і з Оксаною. Привіт вам всім. І почну з очевидного питання, тому що минулий рік був великим для українського кінематографу, він і відвоював солідну частину в українському прокаті. Який фільм вам здається головним фільмом минулого року в українському, серед українських фільмів? Микита.
Ну, я думаю, мій вибір буде очевидний для всіх, хто більш-менш стежив за оста- останні десять років за створенням найбільшого українського фільму. Це «Мавка», під знаком якої пройшов минулий рік в українському кіно. Вона зібрала найбільшу частку серед усіх українських фільмів, які дивилися. На ній багато в чому тримаються настільки успішні цифри українського прокату. Вона стала рекордним фільмом за кількістю касових зборів в історії українського прокату. Вона стала рекордним мультфільмом, зрозуміло, також. Вона виправдала таку промо-кампанію, яка тягнулася довгі роки, бо будувалися магазини з мавкою, закривалися магазини з мавкою.
Закривалися магазини.
Так, випускалися книжки, випускалися журнали, випускалися комікси, розмальовки. Все це дало результат, і це, скажімо так, навіть не просто вийшов успішний фільм, а як успішний такий мультиплатформений продукт просто «Мавка», тому що все це, воно буквально живило інтерес до фільму, попри те, що фільм, мультфільм дуже довго домальовували, дописували, доробляли. Коли він вийшов, всі були максимально готові. Не було такого, що от перетримали аудиторію, що всі вже встигли якось.
Хоча здавалося б.
Хоча здавалося, але так, максимально воно, знаєш, як лавина накотилося, і, відповідно, це дало ефект в результаті.
Мені здається, що це все ще підкреслилося війною, тому що я пам'ятаю, коли, тому що «Мавка» в нас в ексклюзиві вийшла. Я пам'ятаю, коли ми говорили з Фільм.ю а, якраз коли вони збиралися їх випуск... його її випускати, і коли вони сказали, що ми випускаємо на початку березня двадцять третього «Мавку». Я був, по-перше, вражений, це був, це була зима після обстрілів, що було не дуже зрозуміло, як воно все е, буде, і те, що вони вирішили випустити її в цей час.
І те, що вона настільки успішно пройшла, складно просто уявити, яким би був би цей реліз в мирний час, коли всі мали можливість і дійти до кінотеатрів, і сходити, можливо, ще раз в кіно, і ще щось, і ще щось. Е, тому так, «Мавка», звичайно, мені здається, що якщо ми дочекаємося сиквелу в мирний час, мені здається, що у нього потенціал є суттєво більший, е, ніж навіть першої частини.
Так, абсолютно. І вже заявляли фільм є, що вони не тільки готують сиквел, вони готують ще мультсеріал, який вийде, який малюють, здається, чи то французи, чи то канадці. От, і відповідно це так, це така перша, можливо, українська кіно... Окей, «Скажене весілля» є, але крім «Скаженого весілля», це от така велика українська кінотеатральна франшиза.
Оксана, а для тебе який фільм найбільший у двадцять третьому?
Найбільшим я б все-таки погоджуся, буде «Мавка», а, але щоб не забути інші хороші е, релізи, я думаю, для мене найбільшим сюрпризом став «Довбуш».
Угу.
Мені дуже сподобався цей фільм. А, я чекала від нього класичного героїчного епосу, отримала, напевно, більше. І я думаю, що ну, і, і аудиторія загалом отримала більше, тому що це хороший мікс жанрів, і люди, які приходили на цей фільм заради чогось свого, я думаю, всі знайшли це. Це незвичайне, можливо, кіно для українського зараз кінематографу, в тому плані, що в ньому дійсно багато цікавого з різних жанрів.
Маєш на увазі, видно, що думали, коли знімали?
Так.
Е, для мене, напевно, найбільшим відкриттям двадцять третього... Не те, що відкриттям, я від нього багато очікував, і мені, скоріше, я дуже щасливий, що цей фільм виправдав е, мої сподівання і сподівання багатьох. Це «Люксембург, люксембург» е, Антоніо Лукіча, тому що його перший фільм «Мої думки тихі» е, був одним, напевно, з найяскравіших релізів от цього часу, про що ми говоримо, там, шістнадцятого, від шістнадцятого року. І це українське кіно, це не те, що Лукічу дали більший бюджет, і в нього там масштабніші були можливості для зйомок. Він дуже довго знімав «Люксембург, люксембург». По синопсисах було незрозуміло, наскільки це буде драма, наскільки комедія, наскільки це буде цікаво аудиторії. Але вийшло дуже класно. Вийшло дуже класно, він нічим не поступається моїм думкам тихим. Я радий, що його оцінили і глядачі, теж критики теж його там показали на кінофестивалях, і загалом він критично сподобається, і глядачі пішли на цей фільм, тому що я пам'ятаю, з першим, з моїми думками тихими, це був, він такий був, знаєте, з низів, такий сарафанний, так, абсолютно.
Сарафанний трошки хід, так.
Тому «Люксембург, люксембург» класно, що вони самі змогли розкрутити рекламну кампанію. Це не рекламна кампанія там «Мавки» чи «Довбуша», е, яка була прям, ну, яка гриміла, тому що фільми е, стільки е, робилися. І я радий, що Лукіч поступово рухається вперед, тому що один фільм зняти в Україні можливо, два фільми в Україні зняти вже набагато складніше. Е, Сподіваємося, що Антоніо буде рухатися і до третього фільму, і так далі. Якщо ми говоримо з точки зору от, абсолютних сюрпризів, от двадцять третій, давайте і двадцять другий, і двадцять третій рік, якраз от під час війни, тому що воно дещо, можна сказати, незвично, що Зрозуміло, у нас там, от знову-таки повернувся з шістнадцятого по там дев'ятнадцятий, двадцятий рік були часи, коли виходили «Кіборги», коли виходили е, той самий Лукіч, «Додому» Нарімана Алієва, «Черкаси». Е, навіть почали з'являтися такі штуки, як е, е, «Котики», е, наші
Наші котики.
Наші котики.
котики Володимира Тихого і «Брама», наприклад, е, та сама, коли вже в жа- українське жанрове кіно почало підійматися. Е, але от під час війни, коли, здавалося б, ну, українське кіно так завжди було на такому хиткому балансі, мало б рухнути, воно все одно втрималося на, на плаву. Останні два роки вийшло багато хорошого кіно. Що для вас прям стало от неочікуваністю того, що ви несподівано для себе зрозуміли, що українське кіно може і так?
Ну, я, мабуть, скажу про «Я працюю на цвинтарі». Е, я почув про цей фільм ще тоді, коли він знімався, і там він не дуже, скажімо так, не дуже гладкий у нього був процес зйомок, він довгий час знімався, довгий час монтувався. От, але фінальний результат, е, я був дуже задоволений, тому що я особисто тяжію до такого більш, скажімо так, розмовного, меланхолійного кіно.
Угу.
І українському кіно не завжди виходить витримати такий темп, не скочуючись при цьому в дуже фестивальний, такий дуже артхаусний компонент. І от мені здається, що мої думки тихі... Ой, мої... я працюю на цвинтарі, дуже добре ловить цей баланс. Воно працює як така, знаєте, доросла американська драмеді, тобто фільм, який можна побачити на умовному Санденсі, де у нас є герой, який нібито потрапляє в комічні ситуації, але під цим всім є нотка такого трагізму, тому що наш головний герой, він втратив дитину, і через це він працює на цвинтарі. От, і е, я був дуже е, здивований тим, наскільки класно фільму вийшло поєднати оцей е, драм... коміч... комічні ситуації, драматизм, і при цьому не стати якимось фестивалем трагедії, де всі сумні і, і, і погані, і водночас не скотитися в якісь каламбури, балагури і балагани. А, а відповідно він якось дуже класно втримав цей баланс, і там дуже, знов-таки, для українських фільмів кольорокорекція, він, він дуже осінній, події відбуваються восени, і ти прям бачиш оці жовті, жовто-гарячі фарби, опале листя, і воно от дуже так в цьому плані навіть теж атмосферне. Тому для мене, от я працюю на цвинтарі, це таке прям хороше, сучасне, не, це не довбуш з величезним бюджетом, це не мавка з величезним бюджетом, а це отаке за скромніші гроші, дуже таке доросле кіно.
Оксана, щось крім до, до, бо ти вже сказала, що Довбуш тебе здивував. Чи було ще щось, що тобі прям от несподівано кинулося в очі?
Мені дуже сподобалася а, візуальна складова Памфіра.
Угу.
Ну, не тільки там просто загалом кольори, не тільки там теж, по ідеї, кольорокорекція, використання природи, використання доволі депресивних пейзажів, які бувають там якраз от зима, осінь і весна в горах. А, а й загалом те, як виглядала, як виглядали актори в кадрі, наскільки вони виглядали а, реалістичними, без намагання показати їх там, ну, тут, можливо, чимось привабливими для аудиторії, чи, можливо, чимось там більш е, звичними для нашого, там, для того, що ми звикли бачити, для що, для що українці звикли бачити в кіно. А вони всі виглядали дуже органічно, вони звучали органічно, це теж якби частина цієї реалістичності. І мені просто сподобалося дивитися це кіно.
Угу.
Це, можливо, моє улюблене в Памфірі, це те, що от, коли я зайшла в кіно, я подивилася цей фільм, і картинки, візуальні образи з нього мене переслідували, напевно, ще тиждень, як мінімум.
Я теж хотів згадати про Памфір, тому що і Памфір, і е, Люксембург, Люксембург, і, і я сподіваюся, кілька прем'єр дві тисячі двадцять четвертого року мені показали, е, мені показали, що е, українське кіно нарешті навчилося працювати з мовою. Тобто завжди дуже різало вухо, коли українське кіно з тобою говорило дещо нещирою українською мовою, або завжди намагалося зробити вигляд, що ну, українська мова інакше не може звучати на, на екрані, тому що ви ж розумієте, всі говорять російською мовою, інакше ніяк, і просто от в нас немає можливості живо говорити українською. А, а потім, наприклад, в, в Лукіча в моїх думках тихих раптом всі заговорили, хтось заговорив закарпатським акцентом, і всі раптом зрозуміли, що ого, виявляється, можна говорити з діалектами і так далі. І в Памфірі так само було, коли ну, персонажі заговорили локальними, локальними діалектами, і це абсолютно ну, нормально сприймається, це, це органічно чується. І так само в Люксембургу, Люксембургу Лукіча чотири рази підряд я сказав слово Люксембург, так.
Це вже чотири Люксембург.
Аміль і Раміль Насірови, їхній абсолютно прекрасна українська жива мова, яку ніхто не намагався якось фільтрувати, якось, і вона, і вона звучить, і, і, і ну, ніхто не розказує, що це там суржик чи не суржик, тому що це ну, класна жива українська мова, ну, воно органічніше, воно, воно органічніше виглядає на, на екрані, коли ти чуєш те, як люди говорять, ну, десь в черзі чи ще десь, і немає ніяких е, відчуттів того, що актору просто написали на, на листочку е, текст українською мовою, він його завчив і, і видав е, вперед. Е, ще хотів вас запитати, тому що ви, в принципі, люди, які двадцять четвертого лютого е, за мого прохання ставили банери і підбірки з українським кіно в перших, е, в перших рядах, тому що хотілося в ці дні тоді на початку е, е, повномасштабки підкреслити Що в нас є, і якось заохотити, дати якісь геройські історії. Ем, все-таки, як ви думаєте, інтерес до українського кіно, е, ну, тобто, збільшився виключно тому, що війна, і всі раптом зрозуміли, що, ну, переосмислили своє, е, своє, своє ставлення до українського кіно. Чи українське кіно все-таки просто ще й зробило суттєвий крок вперед, і тепер е, не треба робити вигляд, ніби тобі подобається українське кіно, тому що, ну, якби, а воно дійсно заохочує тебе до того, щоб чекати його і дивитися його. Оксана, ти що скажеш?
Ну, по-перше, якщо дійсно, якщо фільмів вистачає, якщо їх багато, їх будуть дивитися. <laughs> Важко дивитися фільм, якого немає. А, дійсно, їх зараз значно більше, ну, їх а, значно більше, напевно, з а, початку війни загалом, а не тільки повномасштабки. Це просто наростаючий процес.
Угу.
Але зараз, так, ну, в двадцять другому році, я думаю, просто аудиторія, яка чекала ці фільми, отримала ці фільми. І аудиторія була до цього готова, тому що нам хотілося бути причетним до чогось українського, нам хотілося почувати себе українцями і чути навколо українське, бачити українське щось, що нам відгукується в серці. І разом з тим ці фільми дійсно встигли зняти, <laughs> їх встигли випустити.
Це, це важливо в цьому випадку, це правда.
<laughs> Так.
Микита, ти що скажеш?
Мені здається, що все-таки з початком повномасштабного вторгнення з'явилося більше людей, які отримали бажання шукати. Відповідно, зріс запит, а пропозиція, вона, власне, і була. Просто фільми, вони ніби як були, але вони чекали, поки їх хтось знайде. І з початком повномасштабного їх почали активно шукати. І з тих переглядів, які ми знаємо, ну, за кадром ми ж знаємо, хто, хто що дивиться.
Хто? Ми знаємо, хто що дивиться.
Так, ми знаємо, хто що дивиться, чому і, і коли, і коли, так.
І навіщо?
І е, помітно, що за інших рівних українські фільми е, від початку повномасштабного виграють у будь-яку. Тобто українську драму будуть дивитися краще, ніж неукраїнську драму. Український мультфільм будуть дивитися краще, ніж неукраїнський мультфільм. Українську комедію будуть дивитися краще, ніж неукраїнську комедію. І мені здається, що тепер я розумію, наскільки важко зараз знімати фільми, але для того, щоб не втратити цей імпульс, українське кіно має створювати конкуренцію в усіх жанрах. Тому що український бойовик будуть дивитися краще, ніж неукраїнський бойовик, але українських бойовиків нема.
Угу.
Український, не знаю, детектив будуть дивитися краще, ніж неукраїнський детектив, але всі українські детективи, вони на маленькому екрані, так, на телеканалах.
Переважно на каналах.
От, і тому мені здається, що це головне, що є запит, є пошук, і треба його зустріти пропозицією, і в тому числі пропозицією різножанровою. Тобто, оскільки люди зараз хочуть дивитися українське, це не означає, що люди хочуть дивитися українські фільми про війну, яких ми бачимо, що зараз знімаються і будуть зніматися, і це важливо. Але є ще і люди готові дивитися українське в будь-якому вигляді і в будь-якому жанрі, і треба просто вийти на зустріч з цією пропозицією.
Є ще щось. Ну, так, тим більше, що, ну, ми бачили, що, наприклад, між нами з'явився, вийшов, який В трилер нам пропонують нам вже український трилер, чого раніше особливо не, не траплялося. Зрозуміло, більшість все-таки, ну, тут ще не варто все одно забувати, що е, українське кіно, якщо воно локальне, я дуже топлю за локальне українське кіно, і мені подобається якраз і мова, і, і, і це все в тому, що ти бачиш себе, ти бачиш навіть, ти бачиш міста навколо, ти бачиш знайомі локації, воно все набагато живіше і цікавіше, і зрозуміло, що там в випадку, умовно кажучи, коли йде змагання між якимось типу топовим голлівудським блокбастером і хорошим українським фільмом, то хороший український фільм, напевно, поступиться, але ми навіть бачимо, що якщо йде змагання між топовим голлівудським блокбастером і топовим українським блокбастером, то в цьому випадку інтерес українців насправді зрозуміло, що десь є десь ще певна недовіра, тому що, ну, знаєте, багато разів опікалися, і ти не хочеш вірити, я не знаю, в фільм, і такий, ну от, от тепер от наше українське фентезі, ти на нього йдеш і такий, чорт забирай! Але мені здається, що ми поступово виходимо з цього, ми поступово нам пропонують все більше і більше, і уроки толерантності, і смак свободи, і що нас там ще чекає?
Лишайся онлайн.
Залишайся онлайн, наприклад, так. Ми бачимо, що розростаємося. Ідеї і варіанти, ви знаєте, стало набагато менше ось цих от таких безликих комедій, коли події відбуваються в якомусь українському містечку або в українському, в якомусь українському селі, яке ти ніколи в житті не впізнаєш. Воно все одно, воно виходить до чогось більш впізнаваного, більш нашого. І я сподіваюся, що вже в цьому році будемо говорити, що українське кіно диверсифікувалося. Ми говорили, що дві тисячі двадцять третій рік був страшенно успішним для кіно, але, як сказав Микита, якщо забрати «Мавку» і «Довбуша», то не те, щоб всі фільми почували себе дуже впевнено, а ми сподіваємося, що українське кіно зараз робить величезну спробу, і через війну це особливо складно, для того, щоб е, бути актуальним, релевантним і взагалі бути, бути наявним. І дуже сподіваємося, що українські глядачі це підтримають, тому що в нас з одного боку є... Нам здається, що якби фільми виходять, і навіть там неочікувані якісь нові релізи, якісь нові пропозиції фільмів з'являються, але це переважно через те, що в українському кіно дуже довгий процес продакшену, і він часом... Якісь фільми, які зараз виходять в прокат, виявляється, що вони були готові в двадцять першому <laughs> році або там в двадцятому році, і вони тільки зараз доїхали до прокату, і до воєнних фільмів вже майже не залишилося, умовно кажучи, але все одно ми бачимо, що індустрія робить все для того, щоб українське кіно далі продовжувалося і говорило про важливі речі, говорило про війну, і говорило про те, що Україна живе не лише війною.
Я просто сподіваюся, що нові жанри і, ну, можливо, нова для широкої аудиторії тематика, вона зможе розширити цей горизонт і стати підґрунтям для чогось нового і е, ще кращого.
Мені теж здається, що просто той факт, що нас нарешті почали знімати якісь е, такі е, надихаючі, надихаючі фільми, а не нагадувати просто, ви знаєте, що в Україні все погано, от подивіться, от вам фільм, як в Україні все драматично. І ти так сумуєш. А зараз з'явилося більше е, іншого. Я, наприклад, я, я скажу про інше, я скажу про драматичні <laughs> фільми, які нагадують про е, життя в Україні, тому що е, мене дуже веселить е, ось цей от е, неочікуваний тренд на дев'яності, який зайшов в українське кіно, тому що е, був «Носоріг» якраз до, е, до війни, і от «Ля Палісіада» вийшла. І е, «Ти мене любиш» е, Тоні Ноябрьової. Цікаво дивитися на часи, які ти пам'ятаєш вже в яко- якійсь мірі. І не те, що мені просто дуже бракує якраз історичного українського кіно, яке б конс... яке б реконструювало е, якісь події, які, умовно кажучи, я або погано пам'ятаю, як дев'яності, або я не пам'ятаю взагалі, як, наприклад, початок двадцятого століття. Радянські часи не треба, не треба реконструювати, цього достатньо. Але от якось, знаєте, потрапити в Київ там десятих, або там в Київ тисяча дев'ятсот десятих, я маю на увазі, або там в Львів е, в старих часів, чи якісь інші, я не знаю, там Чернівці, чи ще щось, е, чи, я не знаю, в Донецьк часів Юзівки, і подивитися це, тому що там американський кінематограф цьому, цим переповнений. А це те, що допомагає нам конектитися з тою історією, яка в нас була, нагадувати, що в нас було. По факту творити, тому що кіно, воно завжди насправді творить, малює ту історію, тому що ніхто не знає, як насправді Донецьк виглядав там в кінці дев'ятнадцятого століття, але якщо кіно нам скаже, що він виглядав ось так, то ми будемо знати, що от, ну ось, ось таким він був насправді. Чекаю взагалі всіх українських фільмів, тому що це цікаво бачити, як вони розвиваються. Чекайте і ви, дивіться українське кіно, дивіться українське кіно на світ ТВ, тому що ми робимо все, щоб воно все було в нас і, можливо, було лише в нас. Такі ми вже жадібні до, до українського кіно. Тому чекайте, дивіться, пишіть нам про те, можливо, які українські фільми ви хочете, щоб ми обговорили, розказали більше про роботу з ними. Пишіть в коментарі, ми вам або розкажемо в відео, або поділимося в коментарях, і почуємося з вами і побачимося в наступних відео. Па-па!
До побачення.
До побачення.